Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо усікновення чесної голови Івана Хрестителя. Ви чули прекрасно Євангелія, як це все подія відбувалася, не будемо повторятися. Пощо ти йшов туди? Чи тобі зле жилося в пустині? Ти проповідував, ти навчав, ти мав своїх учнів, учні йшли за тобою, вірили і довіряли тобі. Пощо ти йшов в то пекло на землі? Пощо ти йшов в той будинок розпусти? І так то нічого не дасть. Коли людина є заскорузла у своєму серці, той граніт розбити майже неможливо. Але найперше, о що йшлося Іоанну Хрестителю, це йшлося о Божий закон. Було зневажене Боже ім'я, і він на це не міг мовчати. Він знав, що це йому коштуватиме, але він йшов туди, у двори Ірода. Дорогі вірні, така була Божа воля, щоб Йоанн Хреститель саме в такий спосіб віддав своє життя. Адже ж сьогодні, коли танцювала, можна сказати, що сьогодні теж був на той час день народження Ірода. Бо саме в цей день народження Ірода Ірод і наказав відтяти голову Івана Хрестителя. І, власне, це направду нічого не дало. Те, що докоряв Йоанн Хреститель цареві, а ще більше усугублило. І, може би, цар прийняв це, бо якось так дивно себе той Ірод поводить, десь в ньому ще жевріє, знаєте, жевріє в ньому якась, може, міні 1% якоїсь ласки Божої, бо ходив в півницю, де посадив Івана Хрестителя, і слухав його науку. Шкода, що не описані є ті науки, що йому Йоанн Хреститель говорив. Але можна тільки догадуватись. Вони не говорили про політику. І Йоанн Хреститель, як пророк, не прорікав Іродові ніякої долі. Він просто говорив про дану ситуацію. Ти є цар, ти даєш згіршення народові, ти так не можеш себе вести, ти несправедливий згідно твого рідного брата Филипа, відпусти Іродіяду, жий за Божим законом і не давай згіршення цілому народові. Певно, що Ірод, коли слухав його, підскакував. Це кололо його. І слухав з тривогою, але написано, слухав Йоанна охоче. Він прекрасно розумів, що він поступає недобре. Але він слухав Йоанна з радістю. Але знову ж таки, коли повертався він з тої темниці, бо можна сказати, дорогі вірні, що темниця, де сидів Йоанн Хреститель, там не було якоїсь лампочки, якогось світла. Це від того слова там було темно. Там навіть, можливо, було якесь таке віконечко малесеньке, де і пронизувало то денне світло. Але там було темно. Але з духовної точки зору, там, в тій темниці, там було найбільше світла, духовного світла, яке ще би чуть-чуть і то світло освітило би ту душу, в ту темряву прийшло би світло Божої ласки. А знову, коли Ірод відвертався з темниці, де було багато того природнього світла, то була темінь темна. І може він ішов звітам замислений, так собі розважаю, ішов замислений, та, дійсно, я недобре роблю. Але його зустрічала на горі, там в тих палацах та лисиця Іродіяда. І зразу прочистила йому мозок. І зразу дала океан тої темноти, того бруду. Кого ти слухаєш, ти цар, що ти, кому ти підчиняєшся, то жебрак якийсь, ти маєш мати показати силу волі. І так часто, дорогі, відбувається в житті нашому. Ми часто спускаємося тут, до тої каплиці.
Для багатьох людей того світу то є темниця, де для них тут нічого доброго немає, ні в церкві, ні на службі Божій. Але тут ми отримуємо для своєї темної душі якусь маленьке просвітлення, якусь ласку того світла духовного. Але коли людина вертається знову в той світ, додому, до родини, на роботу, де і так багато тої темряви, і часто та темрява, вона поглинає кожну людину. Друге, дорогі вірні, все ж таки відбулося сьогодні велике вбивство. Могли покарати Івана Хрестителя по-іншому. Були різні методи. Могли його бичувати. Могли, це була страшна кара. Могли. Так само була конфіскація майна, що і по сьогодні є так само в законі. А що з нього візьмеш? Верблюжий волос? Що з нього візьмеш, Івана? Він не має ніц. А ласку Божу, яку він мав, найбагатший на ласку Божу, то людині не під силу влізти в душу і вирвати то багатство Божої ласки. Це неможливо. І на що вони напосіли? Вони напосіли на його власне життя. І тут мені хочеться якось помаленьку так війти в то положення, дорогі, і так собі задати питання. Чи мав право Ірод самовільно, без суду відібрати людське життя? І я сьогодні так дочитувався, знаєте, так розважав про це, але не мав права. Був римський закон, був юдейський закон, був Божий закон. І за тими трьома законами можна було відібрати в людині життя. Але це мало бути не свавілля. Не то, що я цар, в мене корона на голові, все, та корона, вона мені дає право на все. Я можу розпоряджатися людським життям наліво, направо, не так мені усміхнувся, розстріляти, відтяти голову і так. Ні. Іроде, спустися на землю. Ти не мав ніякого права підняти руку не тільки на Йоанна Хрестителя, а навіть на жодну людину без закону. І ось, щоб ми зрозуміли ту суть, який то злочин нині відбувся страшний, так? Проти юдейського закону Мойсея, проти римського закону і насамперед проти Божого закону. І ось, дорогі, розумієте, Ірод на себе взяв ту велику відповідальність. Перше, Ірод був неповноцінний правитель Юдеї. Він мав тільки маленьку частинку. Він був правитель Галилеї.
Це є перше. Друге, кому підчинявся Ірод? Підчинявся римському наміснику. Отже, перше, дорогі вірні, що хто мав право на той час підписати вирок смерті? Це тільки, якщо так по людських законах, не Ірод. Тільки Понтій Пилат, римський намісник. І то, якщо був склад злочину. Я хотів би так розібратися. Якщо є склад злочину, тоді мав право тільки римський намісник підписати закон, підписати вирок смерті. Дорогі, як було за часів Ісуса? Правда? Пилат теж знав, що Ісус невинний, але щось там калапуцькається в тій воді, калапуцькається, миє руки з тої крови, і потім каже, несіть пергамент, несіть папір, і підписав, що вирок смерті. Віддав Ісуса на сваволю народу. Чи мав право це робити Ірод з Іваном Хрестителем? Не мав права. Наступне. Юдейський закон. За законом Мойсея можна було людину позбавити життя. Але за які гріхи? Перше, за що могли позбавити людину життя? Богохульство. Друге, перелюб. То треба було Іроду нині відтяти голову. Третє, за вбивство. І деякі інші тяжкі злочини. Чи мали право Ірод відтяти Іванові голову? Ні. Іван Хреститель не був ані богохульник, ані вбивця, ані перелюбник. А він бере на себе таку велику місію, що він є Бог на землі, що має право розпоряджатися власне людським життям. І третє, дорогі мої, за що могли позбавити людину життя? Перше – це юдейський закон, друге – римський, і третє – Божий закон. Але за Божим законом Йоанн Хреститель не порушив абсолютно нічого, за що можна було відібрати його життя. І тому чому Ірод сьогодні він наважується, знаєте, підняти голову на Івана Хрестителя? Наважується взяти на себе дуже велику місію. Мене так то цікавить, дорогі, тут цікава тема. Знаєте, мене так то цікавить, ну, все ж таки, Іродіяда попросила голову. Добре, Іродіада, добре, я того не хочу робити, але давай зробимо все по закону.
Знайдемо в ньому гріх. Не знайшли. Добре, давай звернемося до Понтія Пилата. І Понтій Пилат нам дасть указ, і ми вб'ємо Йоанна Хрестителя. І що цікаво, що за юдейським законом, якщо людина порушила, ще хотів то сказати, ось ті там богохульства і так далі, за юдейським законом мав право судити тільки виключно Синедріон. Збиралася рада, доказували, були свідки, доказували, що та людина казала богохульство чи інший гріх, і тоді, або як привели ту жінку-грішницю на перелюбі, так? Ми кажемо Марію Магдалину, пам'ятаєте? Її злапали на перелюбі. І вона по закону, Синедріон її піймав і могли право її каменувати. І тут цікаво Синедріон. І навіть за часів Римської імперії Синедріон мав обмежені права. Обмежені права. І тому, коли є дві версії, коли вони вели Ісуса Христа на смерть, вони могли Ісуса просто каменувати. І є дві версії цікаві, чому вони привели до Пилата. Перше, як кажуть, Синедріон каже, за нашим законом він має вмерти, але ми не маємо права його вбити за нашим законом. Тому ти його вбий. Мали обмежені права. Синедріон мав право судити. І вони, які шукали Ісуса гріхи, перелюб не могли знайти, вбивство не могли, вони вчепилися за богохульство. Він богохулив і так далі. Але права не мали, тому їм обмежила Римська імперія, обмежила їм права. І вони Ісуса привели до Пилата. І друге, таке гарне теж твердження, що вони могли Ісуса позбавити життя в інший спосіб. Наприклад, там Якова вони скинули з рогу храму, Яків розбився, і потім ще його добили камінням. В них могли отравити Ісуса, різні методи. Але вони саме хотіли, бо таке було Боже провидіння. Вони саме хотіли, бо Ісус мав померти на хресті. На хрестах не розпинали юдеї, не було в законі такої кари смерті, але щоб найбільше завдати Ісусові болю, страждання, встиду, ганьби, це була єдина кара, кара смерті на хресті. І вони вимагають її в Пилата. Отже, Синедріон мав нині бути теж скликаний, щоб судити Йоанна. Але я так би хотів застановитися, як би той Ірод мав просити смерті для Йоанна. Чуєш, Пилат, друже, мені треба щось зробити, в мене день народження сьогодні, зроби мені послугу, підпиши акт смерті. На кого? На Йоанна Хрестителя. Пилат теж мав вуха, не був глухий і чув прекрасно за Івана Хрестителя. Хто то такий? Правда?
А Ірод би нормально, Пилат би запитав, ну добре, то є серйозна справа позбавити людину життя. Що він согрішив? Чим він порушив закон? Та нічим не порушив, от танцювала Соломія там і так далі. Мені догодила, а я се трохи випив, і я такий дуже веселий. Попросила голову, за той танець треба відтяти йому голову. Що тобі проблема дати підпис? Уявляєте собі психіку тих людей? Це неможливо було. І тому Ірод, він нині так само, чим Ірод керується? Не керується законом ні юдейським, ні римським, ні Божим. Ірод сьогодні керується лише одним – соромом, стидом. Як я буду виглядати? Тут мої... Та які друзі, то все п'яна свинота давно вже не керується розумом. Всі вони були добре загашені. Всі пили, танцювали і так далі. Вони би переспалися, і зранку, я не думаю, що кожен з них зранку пам'ятав, що Ірод зробив вчора, а вчора відтяв голову Івана Хрестителя. Розумієте? Але сором. Я знаю, що я не так роблю, але мені стидно признатися, стидно перехреститися, стидно сказати, що нині п'ятниця, я не їм сором. Закон є, але сором деколи він є вищий понад всякий Божий закон. Ну і відтяли голову Івана Хрестителя. Ірод послав, не хотів, не охоче, той хитрий лис, але зробив, що зробив. І цікаво знову, ну, тож, не, наприклад, заберіть в нього золотий ланцюжок, принесіть мені. Ну, здерли, принесли. Ну, добре, взяв. Але мені було би страшно, коли би хтось мені на полумиску приніс палець людський. Ну, я б вам хтось подарував в подарунковому пакеті людський палець або людську ногу, щоб ви казали на той подарунок. Мені мороз по шкірі йде. А то подарунок був для Іродіяди. Вони принесли на полумиску цілу голову. І ще й відкриті очі. Уявляєте собі, дорогі вірні? І то дали Іродіяді. І Соломія, а Соломія дала матері. І матері, ну нарешті, написано було так само, що вона ще брала голку, витягала язик і проколювала голку мертве тіло. Колола голку, на тобі, на тобі. То язик мені правду казав. То язик докоряв мені. То нині нам треба колоти самому собі язик. Бо ми теж тим язиком працюємо наліво, направо. Розумієте? І потім написано нині було останнє, що то тіло взяли учні, взяли тіло, але без голови. І тому є три ще свята окремих віднайдення першого, другого, а потім ще й третього чесної голови Івана Хрестителя.
Тіло похоронили. Яка була доля голови? Написано також, що ту голову Іродіяда, що то була за чортиця, вона знущалася з тої голови. А потім закопала, щоб не знайшли тої голови, закопала ту голову в дворі, там, де вона жила. І аж потім якесь четверте століття знайшли ту голову. Закопала. Інше я передання чув, що на то закопала на місце, де потім приказала кидати там сміття. Так, сміттєзвалище, щоб ще більше завдати ось тої зневаги. Розумієте? Тому сьогодні ми, бачите, то свято таке, воно є такий трагізм, я би сказав, та? В тому святі, наскільки люди мали тої ненависті, мали тої злоби. І навіть Ірод сьогодні, що він каже, Ірод сьогодні, та? Чутка пішла про Ісуса Христа, а він каже, то Іван Хреститель, він воскрес із мертвих, я йому відтяв голову. А він ходило за ним. Не давало йому спайкати, не давало йому добре їсти, добре віддихати. Ходило, Іван Хреститель ходив за ним, приходив у його сни. Що він навіть повірив, що безголове тіло воскресло із мертвих. Бачите, дорогі вірні? І останнє, чому Ісус не прийшов помогти йому? Чому Він не відвідав його в'язниці, послав тільки учнів? Та? Чому Він не подав йому потіхи навіть один грам? Не подав, бо Бог приготував для Івана щось краще. Він не хотів, щоб потіха була для нього нагородою. Він не хотів, щоб врятоване життя було для нього нагородою. Він не хотів, щоб найменше щось, що людині приносить якусь радість, не було для нього нагородою. Бо цілковиту нагороду Бог 100% приготував для Йоанна в Царстві Небесному. І тому Ісус сказав, не було більшого між жінками. І сьогодні друге місце після Матері Божої наступне, власне, і посідає святий Йоанн Хреститель. І тому, дорогі вірні, молімося до Івана Хрестителя. Будьте чесні, справедливі. Є закон, є Божий закон, не порушуймо його. В Божому законі все є сказано, і не судити, і прощати, і любити. Є закон так само і державний закон, український закон, який нині також порушується наліво-направо. Для чого писати закон, якщо його потім порушувати? І потім якийсь з Кульпарківської вулиці, з лікарні придумав, закон є для того, щоб його порушувати. То людина, яка входить в білому халаті на виворіт, таке сказала. Закон не для того, щоб його порушувати. Ну, порушуй, їдь на червоне світло, їдь.
Що буде з тобою? Святий Йоанне Хрестителю, молимося до Тебе. Молимося за справедливість і молимося, щоб ми не втрачали голову. Щоб ми не втрачали, бо наш народ втрачає голову. І наша молодь втрачає голову. Від того світу, від гріха того світу. Втрачаємо голову з любові до Бога, з любові до правди і справедливості. Амінь.